О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні, як колись із недогрою від московитів під назвою Атомний Пук, я хотів би поговорити про ще одну нову гру від тих же московитів.
Oh, here we go again.
Я говорю про нову гру по всесвіту Warhammer 40 000 Rogue Trader. Знаю, фанати Атомного Пука і заядла партія «Какаяразніца» зараз мені почнуть розповідати в коментарях, що ігри вне політики і взагалі це ж не пропагандистська гра, як Атомний Пук. Що ж, давайте розбиратись. Гру розробила студія Owlcat Games. Ну і по-перше, це московицька студія. Як би вони там не розповідали, що у них студія на Кіпрі, але ще де, здається, в 22-му році вони шукали нових працівників на Московії. По-друге, керівні посади там займають відверті нацисти, ті, що пишуть про хохлов. А хтось в 2014 році шукав співробітників в Криму, в тоді вже окупованому Криму. Мабуть, тому що ігри вне політики, так? Якщо це пишуть керівники, то що вже говорити про співробітників студії? Далі переходимо до так званого інвестора Gem Capital. Той самий інвестор Атомного Пука, засновник Gem Capital, дуже сильно пов'язаний із Газпром Московії, бо він був першим замом. Вибачайте, української версії статті немає, тож на московицькій версії Вікіпедії вказано, що в грудні 2019 року Gem Capital влили в Owlcat Games 1 мільйон доларів. Студія була в списку інвестора Gem Capital, але, мабуть, через те, що вони вже мають негативний досвід кенселінгу Атомного Пука, вони вирішили приховати цю угоду і прибрати студію зі своїх списків. Чому я кажу, що кенселінг гри був негативним досвідом? Анатолій Палій тісно пов'язаний з московицьким Газпромом, який зараз під санкціями. І от такі ігри, як Атомний Пук та Warhammer, це спосіб обійти ці санкції, адже на бумажках обидві студії на Кіпрі, а на Кіпрі дуже багато московицьких контор, які роблять фіктивну реєстрацію. Ба більше, є контори, які займаються трансфером московицьких контор на Кіпр. І от уявіть собі, ви купляєте одну з ігор цієї студії за гривні, наприклад, в Steam. По-перше, ці кошти підуть саме москвопітекам, а не міжнародній студії, яка тримає у себе декілька москвопітеків. А це означає, що саме ви оплатили, ну, наприклад, відпустку москвопітеку на Кіпрі чи в Турції. По-друге, ви кинете грошенят колишньому заму Газпрома, І це я вже мовчу про те, що частина грошей залишиться на Московії у вигляді податків, які потім конвертуються в кулі та ракети, які летять в нашу сторону. Мені здається, це вже всі знають, але каста особливих нітакусік, звісно, заперечують, що це працює саме так. Одні, значить, викачують гроші з Московії через донати москвопітеків, через їхні ж донатні сервіси. Ну, знаєте, оці москвомовні блогери, що використовують московицькі донатні сервіси, і які кажуть, що вони викачують з Московії гроші. А інші ж, навпаки, ціленаправлено та свідомо фінансують Московію та війну проти нас. Народ, досить вже, розірвіть це порочне коло, досить вже купляти московицькі ігри, фільми та музику, інакше ця війна ніколи не ж завершиться. І на цій війні будуть воювати ще ваші правнуки, і мої теж. Коли ви чуєте, що компанія чи студія має московицьке коріння, припиніть купляти їхню продукцію. Ну будьте хоча б трішки свідомими. Так, можливо, Warhammer 40 тисяч Rogue Trader це RPG, але для нас справжнє RPG це те, що знищує московицькі танки з їхнім скотом всередині. Поширюйте цю інформацію всюди, де можете. Саме зараз і саме ви можете уберегти своїх друзів, знайомих і просто людей в інтернеті, щоб вони не купляли цю гру. Зробіть хоча б мінімум того, що ви можете, як я роблю свій мінімум, зібравши трохи інформації вкупи і зробивши це відео. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші своїх речей і не тільки. Кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю студійну звукову карту Digidesign DIGI 002 REC, а також трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Під кожен лот я створив окрему монобанку. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту, посилання на Instagram або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Наступний розіграш проведемо вже 22 грудня. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця.
Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.